Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео не з мого рідненького села. Почалася моя подорож до самого серця України, до Києва. Далі ми їдемо до села Хотинівка в неймовірно прекрасний готель Собі Клаб і вся його резиденція. Тут дуже-дуже гарно. У нас пізнавально, навчально, робоча, відпочивальна подорож від програми «Добре». У нас будуть проходити навчання, семінари і також відпочинок по сумісництву. Будемо співпрацювати. Тому зараз нам проводять екскурсію, будуть заселяти нас в готель. Далі покажу вам цю всю красоту. Друзі, всім ще раз привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Трошки попереду було відео про вступ, про мою подорож. Сьогодні, як я вже казала, відео ні про город, ні про квіточки, нічого не буде. На даний момент я не знаходжуся і близько біля свого улюбленого рідного села. Зараз я в Київській області, село Хотинівка, готель Собі Клаб. Кому цікаво, зайдіть, подивіться в інтернеті. Ми приїхали, у нас кемп, як правильно воно називається, від програми «Добре». У нас будуть навчання, у нас будуть співбесіди проходить і відпочинок. Знаходитися будемо ми тут 3 дні. Ось така красота, зона відпочинку. Ну, це зовсім не вся, тут дуже-дуже велика територія. Дуже гарний готель, покажу вам всі. Ми обзнайомлюємося, нас буде 35 чоловік, вже трошки ми познайомилися, трошки поговорили, трошки обмінялися інформацією. Ми з різних куточків України, це і Харків, і Херсон, і Тернопільщина, ми Кіровоградська область. Ще з усіма не обзнайомилися, але я так зрозуміла, що ми з різних куточків України. Тому, друзі, ось так. Далі щось зможу, буду знімати. Зараз зроблю таке невеличке відео з оглядом, а ще далі щось познімаю вам. Ось такі у нас гарні номера в готелі. Все дуже-дуже гарно, дуже просторо, дуже цікаво. Також є балкончик, який виходить на гарний ось такий вигляд. Сьогодні трошки пасмурна погода, але дуже-дуже свіже повітря.